Гості із фронту у дитячий садочок «Дударик» завітали Золоті Леви Чорної Сотні. Бійці приїхали до малюків, аби подякувати за підтримку. Воїни розповіли, що на передовій малюнки маленьких патріотів оберігають їх від ворожої кулі. На зворушливій зустрічі побували і наші журналісти.
Діти переживають війну по-своєму, навіть найменші знають, що зараз відбувається у нашій країні, тому активно підтримують наших воїнів-захисників. У Дударику є троє дітей, батьки яких зараз воюють проти російського окупанта, розповідає завідувач закладу Людмила Мільохіна.
Я хочу сказати, що в іграх дітей зараз почалися, верніше так, відображатися війна. Воїн, солдат – це зараз є патріот, це є велика людина для них. Вони сприймаються щось таке надзвичайне, патріотичне, з великою гордістю.
З великою гордістю маленькі українці зустрічали незвичних гостей. У другий садочок завітали Золоті Леви Чорної Сотні. Ці мужні воїни пройшли Майдан від початку війни із Росією, пішли на фронт, звільняли Слов'янськ. Зараз вони перебувають у станиці Луганській. Розповідають, там, на передовій, їм додавали наснаги та оберігали малюнки вихованців цього коломийського садочка.
І мені було дуже приємно, ну, коли хлопці, там, волонтери нам привезли, там були якісь солодощі. І я там, ну, такий лист, малюнок, там є лист, він довгий, там, ну, від групи «Колобок» там мені написали, мені було дуже приємно почитати.
Петро Бойчук із позивним «Крук» свого часу ходив у цей садочок, а «Колобок» – його рідна група, каже, прийшов сюди неначе додому.
Будемо далі робити все, щоб був добробут на нашій землі, щоб ці діти жили щасливо і хоч, хоча б вони жили вже в добрі. Дякую вам.
Ще зовсім маленькі, проте розумні й кмітливі вихованці дитячого садочка «Дударик» вітали гостей віршами та не шкодували оплесків.
Солдатики. Щоб привітати Україну. Україна проти Росії? Солдати. Переможе Україна. Це тоді, коли буде, коли буде добро.
Не менш емоційними були й вояки, завжди суворі і серйозні, поруч із дітьми не стримували емоцій.
Коли маленька така щира душа бажає, щоб ви поверталися живими і взагалі думає так якось щиро і говорить правду, дійсно були сльози на очах від того, що малі діти вже ще ходять в садочки, чи там першокласники, чи які, а вже думають патріотично.
Я не можу передати емоції такі. У мене сам, от мій син, він того році, він теж був випускником цього садочка. У мене дружина тут працює.
Я тут дуже часто було. Я взагалі ми все заради дітей робимо.
Особливий цей заклад і для Василя Григорєва на псевдобур, адже тут працює його дружина Галина, одна із тих тисяч героїчних жінок, що чекають на своїх чоловіків вдома.
Треба комусь поїхати, підтримати тих солдатів, які залишились. Треба, щоб була Україна самостійною і незалежною.
Бійці принесли дітям солодощі, а вихованці садочка подарували гостям віршики.
Я люблю солдатів, то я аж найкращий. І ходжу у церкву.
На завершення усі разом виконали гімн України.
Слава Україні!